Доброго дня, любі друзі! Ми з вами на каналі Сад Квіти Бджоли. І сьогодні я хочу зробити тіньовий зазор на натяжній стелі. І для цього я буду зрізати задню стінку на звичайному профілі простою болгаркою по самий гарпун. Оскільки в мене тіньового профілю немає і взагалі він дуже дорогий, цей тіньовий профіль. А такий звичайний можна купити там, ну, скажімо, по двадцять гривень за метр, то я вирішив зробити з нього профіль тіньовий. І зараз я вам покажу, як це робиться. Для цього я беру болгарочку і спилюю задній буртик. Ну, ось я болгарочку відрізав задню стінку. Бачите, став він ось такий от в мене. Зараз дещо ножом підрівняю і все буде класно. Ось так змонтував профіль, виставив світло і сам зробив кутник під витяжку в туалеті. Уголок коштує сто двадцять гривень. І ще до нього кусочок труби, то вже буде двісті. Мало пів метра труби ти зробив сам. Посадив на клей, на жорстко і ще заізолював на всякий случай армованим скотчем. Ну і ось що врешті вийшло. Тіньовий зазор, як бачите, є. І нема потреби купувати дорогущий тіньовий профіль. Там які вони є. Єврокраби, ще там якісь. Обрізав задню стінку і спокій. Ну і дуже подобається мені оця лампа джі екс п'ятдесят три, вісім ват для туалету, це ого-го. Вона сама дає такий тіньовий ефект, якщо ви бачите. Ну і витяжка працює відповідно. От. Тепер буде приємно сидіти і думати. А вас хочу заохотити підписатися на цей канал Сад Квіти Бджоли. Ставте лайки, поширюйте цей контент між своїми знайомими в різних аккаунтах, соціальних групах та інших мережах. Ем, до тисячі залишилося сущий пустяк до тисячі підписників. От. Тому давайте зробимо це разом. Мені заохочення працювати надалі. До побачення.